Діяльність трійки кредиторів у країнах зони єдиної європейської валюти тепер зосереджена на Греції та Кіпрі. Останні має шанси отримати кредитування якнайскорочень, не очікуючи дня, коли їх необхідність стане критичною. Далі коротко про головні економічні новини країн Є С.
Нову формулу порятунку грецької економіки намагаються виробити кредитори з трійки. Ем ве еф пропонує пробачити Афінам частину боргу. Німеччина виступає проти, пропонуючи зворотній викуп держоблігацій. Уряд ініціює нові скорочення витрат. Це заощадить понад тринадцять мільярдів євро. У трійці вважають ці заходи недостатніми і наполягають на масштабних реформах. Зокрема, зниженні мінімальної зарплати і спрощенні правил найму та звільнення робітників. Кіпр за крок від домовленості з трійкою про фінансову допомогу. Більшість спірних питань з кредиторами вже вдалося вирішити. Для підтримання економіки країни потрібно щонайменше десять мільярдів євро. Це шістдесят відсотків від ве ве пе країни. Укласти договір про позику планують дванадцятого листопада у Брюсселі. Кіпр готується до зниження зарплат держслужбовцям і продажу частини державних активів. Програму заходів жорсткої економії розробив новий коаліційний уряд Нідерландів. Ліберали і лейбористи, політсили, що перемогли на виборах у вересні, прагнуть за наступні п'ять років заощадити шістнадцять мільярдів євро. Для цього пропонують зменшити видатки на охорону здоров'я та соціальний захист, підвищити пенсійний вік і знизити виплати по безробіттю. Найближчими днями запропоновані реформи розгляне парламент країни. Проект бюджету на наступний рік ухвалив у першому читанні парламент Португалії. Документ називають історичним. Він передбачає безпрецедентне підвищення податків. Зокрема, податку на прибуток та нерухомість і збору на фінансові транзакції. Правоцентристський уряд заявляє про необхідність дотримання зобов'язань перед Є С та Ем Ве Еф. Опозиціонери-соціалісти оскаржуватимуть документ в Конституційному суді. Профспілки закликали до загальнонаціонального страйку у середині місяця.
Діяльність трійки кредиторів у країнах зони єдиної європейської валюти тепер зосереджена на Греції та Кіпрі. Останні має шанси отримати кредитування якнайскорочень, не очікуючи дня, коли їх необхідність стане критичною. Далі коротко про головні економічні новини країн Є С.
Нову формулу порятунку грецької економіки намагаються виробити кредитори з трійки. Ем ве еф пропонує пробачити Афінам частину боргу. Німеччина виступає проти, пропонуючи зворотній викуп держоблігацій. Уряд ініціює нові скорочення витрат. Це заощадить понад тринадцять мільярдів євро. У трійці вважають ці заходи недостатніми і наполягають на масштабних реформах. Зокрема, зниженні мінімальної зарплати і спрощенні правил найму та звільнення робітників.
Кіпр за крок від домовленості з трійкою про фінансову допомогу. Більшість спірних питань з кредиторами вже вдалося вирішити. Для підтримання економіки країни потрібно щонайменше десять мільярдів євро. Це шістдесят відсотків від В В П країни. Укласти договір про позику планують дванадцятого листопада у Брюсселі. Кіпр готується до зниження зарплат держслужбовцям і продажу частини державних активів. Програму заходів жорсткої економії розробив новий коаліційний уряд Нідерландів. Ліберали і лейбористи, політсили, що перемогли на виборах у вересні, прагнуть за наступні п'ять років заощадити шістнадцять мільярдів євро. Для цього пропонують зменшити видатки на охорону здоров'я та соціальний захист, підвищити пенсійний вік і знизити виплати по безробіттю. Найближчими днями запропоновані реформи розгляне парламент країни. Проект бюджету на наступний рік ухвалив у першому читанні парламент Португалії. Документ називають історичним. Він передбачає безпрецедентне підвищення податків. Зокрема, податку на прибуток та нерухомість і збору на фінансові транзакції. Правоцентристський уряд заявляє про необхідність дотримання зобов'язань перед Є С та М В Ф. Опозиціонери-соціалісти оскаржуватимуть документ в Конституційному суді. Профспілки закликали до загальнонаціонального страйку у середині місяця.